Я пам'ятаю, як я читав в автобусі одну з книг про час. Хтось запитав, що я читаю, і я показав їм. Потім вони запитали, для якого класу я це читаю. Я сказав, що читаю це для розваги. І вони зробили такий вигляд, ніби хтось пукнув, і запитали недовірливо, чому я люблю вот? Так важко знайти людей, які читали серіал до Amazon. У перші дні мого перебування в інтернеті на сторінці LiveJournal був допис про жінку, яка все ще годувала свою дитину грудьми, доки він не став схожим на п'ятилітнього. Я прокоментував це словами: «Я навіть не знав, що це можливо». І хлопець зробив, щоб люди приходили до мене, називати мене тролем, просто намагаючись розлютити людей, кажучи, що це образливо. Чувак, мені було лише п'ятнадцять, і я, чесно кажучи, не уявляв, що можна так довго годувати дитину грудьми. Колись я знав одного, кого годували грудьми до семи років. Я пофарбувала свою дитячу кімнату в морську тематику, а потім мені сказали, що блакитний кольор зробить мою доньку лесбійкою. Це змусило мене насправді розсміятися вголос. Чи можете ви уявити, що життя насправді було б таким простим, як морські малюнки на стінах? Гей, цікаво, що було б, якби у дитини були стіни на тему космосу, будуть викрадені прибульцями. Занадто багато читання. Моя мама сердилась на мене за те, що в молодшій школі пішов до бібліотеки, взяв велику стопку книжок і прочитав їх усі за день. І я маю на увазі, що вона була розлючена. Вона вигнала мене піти пограти, а я просто сидів на вулиці на траві кілька годин і чекав, щоб повернутися до читання. Лол? У мене теж будуть проблеми, якщо я занадто багато читаю. Зараз мої батьки поводяться так, ніби цього ніколи не було. Це так дивно. У мене був водонепроникний мішок із книжками, який я ховав на задньому дворі, коли мене виганяли. Я просто припускаю, що мої батьки хотіли провести час наодинці чи щось таке. Лол. Я з Південно-Східної Азії, був в одному з просунутих старших класів, але загалом я не вимушений, оскільки в мене були й інші хобі – бойові мистецтва, малювання тощо. У більшості тестів я займав тридцяте-сорокове місце з п'ятдесяти п'яти студентів. Але потім настав один із головних національних іспитів, і я вирішив, що маю почати наполегливо працювати над основними іспитами та пробними тестами. Вийшов на третє місце. Мандарин я ненавиджу, інакше моє середнє значення вивело б мене на перше місце. Спочатку я втратив майже всіх друзів, які мав. Чому так? Як ти втратив друзів через те, що добре склав іспит? Це дивна культура в елітарному мисленні цих дітей. Я з народної китайської школи, що робить цю культуру надзвичайно потужною. Це в основному таке ж середовище, як ті культури, які ви бачили по телевізору, та у фільмах про Південну Корею, Китай і Сінгапур. Пам'ятаєш? Я казав, що мені не подобаються мандарини. Так, я один із тих китайських дітей, які не можуть добре вимовляти свою рідну мову, тому що я любив читати англійські книги. Це додає ще один шар культурної сегрегації. Таким чином, Це виглядає так, ніби ваші однокласники мають упереджені уявлення про те, де ви маєте бути на тотемному стовпі на основі ваших результатів іспиту. Таким чином, раптова стрільба на вершину плутає їх упереджене уявлення про вашу цінність. Цей досвід навчив мене, що вони хотіли, щоб я залишився дурним другом, щоб я ніколи не становив нічого більшого, ніж вони повинні бути, що моя дружба була цифрою. Це місце в класі мене звинуватили в тому, що я фальшивий і приховую свої справжні таланти, щоб присоромити решту. Можливо, вони насправді зробили вам послугу, показавши, що насправді вони не ваші друзі. Крім того, мабуть, краще мати друзів, які такі ж розумні, якщо не більш як ти. Тож, фактично, ваші попередні друзі втрачають те, що вони є другом. Більшу частину життя в початковій та середній школі я був самотнім. Це зовсім не гарне середовище, виховує в нас найгірше. Але я радий повідомити, що я підтримую зв'язок із невеликою купкою справжніх друзів. Не збирався йти на день народження. Я знаю, що це звучить грубо з мого боку, і мені було погано, але в мене були свої причини. Ще в середній школі моя подруга святкувала день народження. У той час мій тато був дуже хворий. Він лежав у лікарні, і я хотів бути поруч з ним. Я сказав їй свою причину та сказав, що я не зможу встигнути. Але як тільки моєму татові стане краще, я буду святкувати з нею по-іншому. Їй це не сподобалося, і вона з цього приводу образилась. Досі я не розумію чому, але ми більше не спілкуємось. Це зовсім не грубо з вашого боку. Бажання бути з хворим родичем є вагомою причиною скасувати плани або не мати можливості відвідати певні заходи. Ви намагалися піти на компроміс, а ваш друг вирішив поводитись як розпещений нахаба. Мабуть, це найкраще, що ви більше не спілкуєтесь. Така її поведінка, ймовірно, збереглася б або погіршила б з часом. Ви зіпсували криву. Я отримав сто п'ятнадцять на іспиті, оцінки вивішували на дверях класу. Один з моїх однокласників звинуватив мене в тому, що я зіпсував криву. Мені довелось пояснити, що якщо я отримав сто п'ятнадцять, професор повинен був видалити мій бал, перше ніж обчислювати криву. За розмову з хлопцем, якого я зустріла на сайті знайомств, не знаючи, що він у стосунках. Чувак писав мені повідомлення в додатку для знайомств. Ми зустрілися, і він здавався крутим. Одного разу ми тусувалися, він був не мій тип, і ми розійшлися в добрих стосунках. А потім мені подзвонила його наречена. Я сказала, що, вибачте, я поняття не мала. Я миттєво перестала спілкуватися з хлопцем, але все одно зіткнулася з переслідуванням з боку цієї жінки та її друзів. Протягом шести-восьми місяців погрожували зґвалтуванням. Мені казали, що я не доживу до свого наступного дня народження. Мені казали, що я товста і повія. Мені дзвонили без перерив, казали, що вони знають, де я живу, де я навчаюсь в університеті. Я навіть отримала погрози в моєму блозі, яке я створила для університету. Це було інтенсивно, зрештою я залучила поліцію. З того, що я знаю, вона залишилася з ним. Але чомусь я помилялась, хоча й не підозрювала, що вона існує. Він не зробив нічого поганого. Це була я, до біса смішно.
Смішно, скільки людей звинувачують іншу людину, а не свого партнера в зраді. Звичайно, їхній партнер досконалість у фізичній формі. Ви, мабуть, спокусили його своїми розпусними способами повії. Ці повії, які крадуть лимони, оновилися, тепер вони крадуть людей! Я пройшла через щось подібне, за винятком того, що ми з чуваком були просто друзями, дружили роками до того, як вона з'явилась на сцені. Спочатку це почалось з Instagram D M, потім це швидко перетворилось на те, що вона та її друзі підірвали мій телефон, погрожуючи мені. Навіть з'явилася на моїй роботі, коли мене не було. Вона була набагато старша за мене, тому я була справедливо налякана. Я постійно казала їй, він друг сім'ї. Я знаю його з дитинства. Будь ласка, залиш мене в спокої. І здавалося, що вона навіть не чує мене. Деякі люди просто шалено не впевнені в собі, також просто божевільні. Мені шкода, що вам довелось з цим мати справу. Так, вибачте, я багато чув про цей сценарій, і мене завжди захоплює те, що друзі божевільні витрачають час, щоб зателефонувати або написати комусь, кого вони не знають, щоб погрожувати. Святе надрозслідування, Бетмене! О, все гаразд, я так пережила це. Тепер, коли я стала трохи старшою, я розумію, що вона була просто кошиком. Приблизно через рік після того, як усе сталося, вона звернулась до мене, щоб вибачитись. До цього моменту я видалила усі свої соціальні мережі. Крім Reddit, лол отримала новий номер телефону та припинила будь-які зв'язки зі своїм другом. Як вона отримала мій номер? Жодного чортового поняття, але в будь-якому випадку вона намагалася вибачитися. Я не відповідала, тому наступного дня вона надіслала мені знімок У З Д і сказала: «Мої дві дитини мертві через стрес, який ви мені завдали. Найменше, що ви можете зробити, це відповісти мені». Я, чесно кажучи, просто посміялась. Я сподіваюся, що вона та її друзі почуваються добре.